Вітаю тебе на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про слова, назви предметів, які відповідають на питання «Що?». Відгадай, будь ласка, загадку. Дід та баба й вся родина дружно всі тягли рослину. Ти подумай, не спіши. Назву казки нам скажи. В якій казці дід, баба і вся родина щось витягували? Так, це казка «Ріпка». Абсолютно правильно. Українська народна казка «Ріпка». Поговоримо про неї. Домовились? Назви, будь ласка, людей, які тягнули ріпку. Дід, баба та онучка. Так. А назви тварин, які тягнули ріпку. Абсолютно правильно. Собачка, кішка та мишка. Давай пригадаємо, на які питання відповідають слова назви людей і тварин. На минулому уроці ми дізнались, що назви людей і тварин відповідають на питання «Хто?». Хто бабка? Хто дідка? Хто онучка? Хто собачка? Хто кішка? Та хто мишка? А яке питання ми можемо поставити до слова «ріпка»? Допоможе нам в цьому наш букварик. Давай відкриємо в ньому сторінку номер десять. І перше завдання на сторінці номер десять. Що зображено на цих малюнках? Уважно роздивись їх, будь ласка. Давай все по черзі. Що це? Хатинка. Згодна з тобою. Це хатинка. А в яких казках трапляється хатинка?
Це казка Котик та півник. А тепер перейдемо до наступного малюнку. Що це? Це місточок. В якій казці трапляється місточок? Коза Дереза, яка стрибала через місточок і все не хотіла працювати. Ледарка така. Подивимось на наступний малюнок. Що це? Так, це ріпка, і вона у нас зустрічається в казці. В казці ріпка. Правильно. І останній малюнок. Що це? Човник. Човен, човник. В якій казці ми читали або чули про човник? Це українська народна казка Івасик Телесик. Коли я тебе питала, що зображено на малюнках, яке питання ти чув або чула першим? Це було питання «що?». І це питання ми можемо поставити до слів хатка, місточок, ріпка, човник. Що це? Ось так ми з тобою дійшли до правила. Давай запам'ятаємо правило. Слова назви предметів, окрім назв людей і тварин, відповідають на питання «що?». Будь-які неживі предмети відповідають на питання «що?». Що це на малюнку? Калина. Що це? Це пилосос. А що це? Йогурт. Що це? Потяг, поїзд. Що це? Хмаринка. Правильно. Всі назви неживих предметів, всі ці слова відповідають на питання «що?». Добре це запам'ятаємо.
А ще я хочу запитати тебе, у яких народних казках згадуються ці предмети чи істоти? Постав питання до малюнку, який зараз бачиш. Яке питання треба поставити? Хто чи що? Хто? Коза дереза. Постав питання хто чи що? Що? Дерево, так. Хто чи що? Хто? А хто це? Журавель. А в якій казці він зустрічається? Молодчинка, лисиця та журавель. Постав питання. Хто чи що? Що? А що це? Це колоски. Хто чи що? В яких казках зустрічаються мишки? В казці Ріпка є мишка, так. А в яких ще казках є мишка? Згадуємо разом. Але для початку трохи пограємо, щоб ще раз запам'ятати, які питання правильно ставити. Що це? Назви одним словом. Фрукти. Що це? Назви одним словом. Квіти. Хто це? Назви одним словом. Птахи. Що це? Назви одним словом. Іграшки, молодчинка. Хто це? Назви одним словом. Звірі. Так. Що це? Назви одним словом. Це меблі. З тобою засиділись. Час трохи порухатись та потанцювати. Тож вставай скоріш за столу чи парти та виконуємо веселий танець кукурудзи.
Час переходити до наступного завдання. Ми дізнавались, в яких казках зустрічаються мишки. Тож давай з тобою пригадаємо ще одну казку. Прочитаємо початок української народної казки «Півник та двоє мишенят». Якщо ти вмієш вже читати, постав відео на паузу та прочитай цей уривок у себе в букварику. Сторінка десять, завдання номер три. Якщо ж ти ще не навчився читати чи не навчилась, то послухай уривок з казки «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник вдосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмитав у дворі та знайшов пшеничний колосок. А що ж було далі? А далі прослухай, будь ласка, казку «Півник та двоє мишенят». Що знайшов півник? Що він приніс з млина? Що півник спік? Даш мені відповіді на ці питання після того, як послухаєш казку.
Півник і двоє мишенят.
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було й тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. Огляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його змолоти? А хто молотиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Ну і не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто принесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Ну й не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть. Ну і не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені пекти. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний же я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Кінець.
Тож, що знайшов півник? Колосок. А що приніс півник з млина? Борошно. А що півник спік з борошна? Смачні пиріжечки. А скажи, будь ласка, чому мишенят звали Круть та Верть? А що робили мишенята? Що робив півник? Скажи, будь ласка, кого можна назвати неробами? Так, я з тобою згодна, неробами можна назвати того, хто нічого не робить і лінується. Сподіваюсь, в нашому класі таких немає. Що ж, всі завдання виконані, і ми дісталися до кінця уроку. Нас чекають крапельки з настроєм. Який настрій у тебе в кінці уроку? Яка ти крапелька? Розфарбуй в зошиті потрібний квадратик біля крапельки. А я розфарбую свій квадратик, бо у мене дуже гарний настрій.
А гарний настрій у мене тому, що ти молодчинка, і я тобі дякую за твою роботу і за твої старання. Чекаю фото твоєї роботи, а тобі бажаю гарного дня і до нових зустрічей!